Друзі, привіт! Зараз швиденько з вами заквасимо огірочки, тому що дуже люблю квашені огірки і не дуже люблю свіжі. Я взяла кріпчик, зонтики, кладу у баночку, часничок. У мене баночка літрова. Я на зараз, щоб з'їсти, і потім знову можна буде ще раз засолити. Кладу у баночку огірочки, відрізаючи попки. Ось так. Друзі, в чашці у мене проста вода з крану, додаю сюди одну ложку солі, розмішую і заливаю огірочки. Ось так. Розмішали, заливаємо обережно. Я просто, щоб не розмішувати сіль тут, заливаю спочатку у чашку. Долила водички доверху, закрила кришечкою і залишаю на кілька днів.